В об'єктиві часу. Станіславів Івано-Франківськ пройшов через австрійську, польську та радянську епохи, кожна з яких залишила свій відбиток в архітектурі та міському ландшафті. У Палаці Потоцьких презентували фотовиставку «Одним кадром - минуле і сучасне». Експозиція представляє собою порівняння історичних світлин міста початку двадцятого століття із сучасними фотографіями тих самих локацій.
Кожен раз місто як живий організм хочеться оновлювати, власне, поєднувати історію з сучасним, порівнювати історію з сучасним. І оця е, виставочка, яку ми сьогодні відкриваємо, вона теж стендова, вона теж з планшетиками, з фотографіями, але суть її якраз у цьому такому співставленні минулого і сучасного.
В основі виставки унікальні фотографії з альбому «Види міста Станіславова» тисяча дев'ятсот п'ятого року. Він вийшов друком з нагоди четвертого зльоту окружного соколу в Станіславові. Автор нинішнього проєкту – місцевий краєзнавець Андрій Менів. Відібрав п'ятнадцять архівних світлин та зробив сучасні фотографії міського сьогодення. Виставка демонструє, як змінився Станіславів Івано-Франківськ за понад сто років та які історико-архітектурні елементи досі збереглися.
Фотографії загалом беруться досить різні, тобто різних періодів, поштівки, світлини. А тут, власне, зібраний в цій виставці за основу взяті старі світлини тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це альбом з видами міста Станіславова тогочасний, двадцять сім світлин містив цей альбом, і я вибрав п'ятнадцять світлин, таких найбільш характерних, найбільш показових, як, щоб порівняти з тим, як змінилося наше місто Івано-Франківськ зараз. І, власне, тут ми бачимо не десь третина світлин показує те, що дійсно як місто змінилося під плином часу.
Глядачі змогли поринути в атмосферу старого Станіславова та відчути плин історичного часу. Адже Івано-Франківськ – одне з найцінніших історичних міст Західної України, яке понад триста шістдесят років зберігає свою автентичність та культурну спадщину. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.